Партнер показу торговельна марка ем ем сіс.
Про те, як змінюється країна і чи є успіхи на антикорупційній ниві, ми поговоримо з головою правління Центру протидії корупції Віталієм Шабуніним. Пане Віталію, доброго ранку. Вітаю в нашій студії.
Доброго ранку.
Всі говорять зараз про те, що ну чи не зникла абсолютно, але принаймні дуже знизився рівень довіри до будь-якої влади, як би вона не змінювалася. Всі підозрюють тепер постійно одне одного, і це такий перманентний стан нашого суспільства, коли ну, довіра – це дуже велика розкіш. І от зараз ми говоримо про корупцію, і здається, що всі нитки знову ведуть нагору. Це означає, що нікого із нового керівництва і ну, так, топ-менеджерів нашої держави можна підозрювати тепер будь-кого.
Я скажу по-іншому. Сьогоднішнє керівництво держави не зробило в цій конкретній сфері фактично майже нічого, щоб виправдовувало довіру до них. Дійсно, довіра дуже цінний ресурс для будь-якої влади, особливо для тієї, яка прийшла на хвилі Революції Гідності. І я розумію, що війна, я розумію, що е, це відволікає час, ресурси, увагу від реформ всередині країни. Але я хочу наголосити, що навіть та перемога, яку ми страшною ціною отримуємо на Східному фронті, не має сенсу без реформ всередині держави. В першу чергу реформ антикорупційних. І з цим величезна проблема. Тому що багато говориться, а з реальних кроків, ну, мабуть, єдине, що зламали схему по оцінці нерухомого майна. Це була кабінетська постанова. Все. Нічого більш серйозного не було зроблено. Питання відповідальності. Чому? Є гарна відповідальність, ну, відмазка, пояснення президента. Я не маю парламентської більшості. З цим можна погодитися, тому що цей парламент навряд чи проголосує якийсь серйозний антикорупційний закон.
Ну, ми маємо вибори, які будуть вже менше, ніж за два місяці.
Так, і це фактор тиску на парламент. При цьому, ну, можна зрозуміти, сприйняти логіку виправдання, що президент, наприклад, я не можу провести антикорупційні реформи, тому що ця влада, ця рада з них не проголосує.
Угу.
Тому особисто в нашому секторі ми будемо робити висновки про те, чи хоче президент робити антикорупційні реформи в перший місяць роботи Верховної Ради, нової, де він буде мати більшість.
Угу.
Що м- викликає...
Ви, зачекайте, ви стверджуєте, що він вже прогнозовано отримає більшість, яка буде його підтримувати?
Ну, сходячи з того, що є зараз, так. Тобто, судячи з того, що з сьогоднішньої соціології парламентська більшість буде пропрезидентською, ну, проєвропейською на чолі з президентом.
Угу.
При цьому в нас є кілька вже зараз, ну, питань до президента, до його команди. Міжнародний валютний фонд сказав, ми дамо гроші. Це було на тому тижні підтверджено. Сьогодні зранку Міжнародний валютний фонд показав, на яких умовах.
Угу.
Там є умова – антикорупційне бюро і незаконне збагачення. І дві дати. Законопроект внесений до першого вересня Чого не трапилося, і проголосований до тридцять першого жовтня, до чого залишилося два голосувальні дні, ну, три рахуючи завтрашній.
І зважаючи на те, що це ще стара, е, старий склад парламенту.
шістнадцяте вересня. Так, тобто, ну, при цьому я переконаний, що президент оцього тижня міг би точно проламати Верховну Раду на голосування за законопроект. Не встигли внести. Я знаю, що є переговори, є узгодження кінцевого тексту. У мене питання, де законопроект?
Угу. Тепер у мене до вас ще одне питання, тепер уже у мене до вас. Дивіться, півроку пройшло, ми з вами вже зустрічалися. В цій студії розмовляли про те, як просуваються антикорупційні е, спроби і намагання. І от пройшло півроку, здається, живемо за іншими якимись правилами, здається. Що змінилося, які сфери ще досі уражені з цим корупційним вірусом і чи вдалося хоч щось вилікувати? Ви сказали про один закон, який вдалося протягнути і вирішити. Судова система, справ, спроби були, але результат ви знаєте.
Власне, ключове слово «здається». По великій мірі системних реформ, особливо антикорупційних, не відбулося. Ну, зараз ситуація, коли Портнов, бувший якби управляючий, смотрящий над судовою системою країни, відверто глузує з Генеральної прокуратури. Коли та подає е, слідчому судді якийсь запит на виїмку документів або е, зовнішнє спостереження, і ці, і ці печерські судді поставлені туди тим самим Портновим, забороняють це робити слідчим і зливають звернення прокуратури Портнову, який висміює це звернення в себе на Фейсбуці. Це велика проблема. Тобто судова система не змінена, і зараз насправді ці всі старі судді управляються ще старими хлопцями, тим самим Портновим. Реформи е, правоохоронних органів не відбулося. Слідчі по великій мірі ті самі, Національне бюро не створене, реєстри не відкриті, купа-купа проблем. Знову ж таки, ну, е, ми публічно не б'ємо в набати і не кричимо тільки того, що розуміємо проблему війни і розуміємо, що, можливо, немає парламентської більшості. Тобто ми ще чекаємо, але все більше і більше запитань. Де реформи?
Мова про реформи ми також ведемо активно і в нашому ефірі, спілкуємося із експертами з цього приводу. Знову ж таки, ваша думка до зміни складу парламенту. Які реформи ще можна, ну хоча б на хвилі популізму, протягнути і таким чином, аби навіть ті ж парламентарі, які хочуть брати участь у перегонах, вони, бажаючи заробити собі балів, таки погодилися на якісь реформи, які будуть корисні державі?
З точки зору того, що можна в антикорупційному сегменті в цій раді ще встигнути, в нас е, завтра може бути на голосуванні законопроект про заочне провадження. Про що мова? Зараз е, не можна засудити Януковича, Курченка, е, ну і всю цю камарілью.
Угу.
Чому? Тому що в нас засудити, а значить конфіскувати майно можна тих, хто фізично або через, ну, канали комунікації постав перед судом.
Очевидно, ці хлопці не постануть перед судом, відповідно, не може бути суду і рішення про конфіскацію, ну, там, і визнання винним. Ми пропонуємо разом з Міністерством юстиції законопроект, який дозволяє засуджувати людину по корупційних і терористичних злочинах, коли її немає, коли вона фізично ховається або є за межами країни, ховаючись від правосуддя.
Угу. Логічно.
Це діє в багатьох країнах світу, насправді. Це нічого нового немає, і законопроект пройшов в першому читанні минулого парламентського тижня, і от ми завтра маємо шанс, щоб він був проголосований.
Пане Віталію, ми будемо слідкувати за розвитком подій. Сподіваюся, ми першими дізнаємося результати цього голосування. А поки що я маю з вами попрощатися і пообіцяти, що обов'язково будемо слідкувати за розвитком подій. Дякую, що сьогодні до нас завітали.
Щиро вам дякую.
Партнер.